Середньоросла яблуня, підщепа ем ем сто шість, маленький майстер-клас по обрізці. Обрізаємо веретеном, але формуємо яруси. Дивимося. Нижні гілки. Перший ми сформували. Одна, друга, третя, четверта, п'ята гілок. Висота від п'ятдесяти п'яти сантиметрів. Поїхали. Плодові бруньки заклало добре. Починаємо працювати. Фактично такі гілки нижнього ярусу ми підрізаємо на тридцять відсотків та залишаємо бруньку, яка дивиться на вулицю від вашого дерева, не до середини. І ось так підрізаємо, працюємо. Одна гілочка. Дивимось сюди. Тут є ось така модель. Цю ми видалили, цю підрізали. Йдемо до цієї гілочки. Теж підрізаємо трішечки. Ось така гілочка, теж підрізали. Тут є декілька моментів ще додатково. Цю ми теж можемо зробити ось отак. Підрізали, плоди закладуться, гілка покладеться і буде супер. Дивимось далі. Ось є декілька гілок, одна та друга. Фактично, вони нам будуть заважати. Що ми будемо робити? Ми можемо їх видалити повністю на кільце чи на пеньок, але тут дуже багато плодових бруньок. Тож ми їх ріжемо на врожай. Ось цю та цю ріжемо на врожай. Отримуємо плодоношення, через рік ми їх видалимо повністю. Йдемо далі. Ось гілочка, вона пішла з сучка. Цю ми видаляємо, цю можемо підрізати. Але тут плодова брунька на кінці, нехай вона, ця гілочка, залишиться ось в такому стані. Зачепиться врожай, покладе гілочку, чудово закладе врожай на наступний рік. Що стосується ось цієї, цю трішечки підріжемо. Що стосується ось двох гілочок. Ця гілочка дивиться, хоч вона і з врожаєм, але вона йде паралельно першому ярусу. Ми маємо її прибрати, взагалі видалити на кільце. Ми її видаляємо. Ця гілочка вже буде дивитися подалі від першого, посередині. Фактично для освітлення буде супер. Ми її трішечки підрізаємо. Ось так, підрізали.
Ще одна гілочка є, ми її теж підріжемо на дві-три брунечки. Ось декілька малих вертикальних, які дивляться всередину чи просто вертикально, ми їх видаляємо повністю, щоб їх таких не було. Що стосується ось цих, що йдуть уже третій ярус, починаємо формувати, йде вище. Тут є декілька моментів. Ось ця гілочка, вона починає збільшувати свою товщину, зачепились плоди, ми її трішечки підріжемо. Підрізаємо. А ось цю підрізати не будемо. Плодова брунька на кінці, вона вже, ця гілочка пішла з нашого пеньочку. Тобто закладається, чіпляється один, одне яблучко, гілочка змінює кут, закладає плодоношення на наступний рік. Підіймаємось до гори. Ось такі маленькі списики ми не чіпаємо, залишаємо. Що стосується конкуренції. Конкурента видаляємо повністю, верхівку підрізаємо трішечки. Ось приблизно так відбувається обрізка середньорослої яблуні.